Сьогодні ми вирішили поговорити про таку хворобу, як сказ, адже вона є найбільш небезпечною як і для тварин, так і для людей, і призводить до летальних випадків. Як її розпізнати і як превентувати, сьогодні радимося із лікарем ветеринарної медицини Іваном Івановичем Левінським. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Взагалі, що це за хвороба така сказ? Ми всі знаємо сказ, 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 що ця хвороба невиліковна, але які її причини?
Сказ – це зооантропозоонозне захворювання, якими хворіють всі теплокровні абсолютно, тобто, бо люди вважають, що тільки там коти і собаки, mm-hmm.
Угу.
да, і лисиці являються переносчиками, але на самом ділі хворіють і люди, і навіть телята, там, да, тобто все теплокровне.
Угу.
І їжаки, і криси, і миші, абсолютно все хворіє сказом. Це зооантропозоонозне захворювання, вірус, який е, руйнує центральну нервову систему, так, і вилікуватися від даного захворювання на сьогоднішній день неможливо. Тому е, саме основне – це повинні бути вакцинації.
Угу.
Джерелом mm-hmm. даного вірусу є лисиці. Як захиститися від сказу? В першу чергу, якщо у вас є тваринка вдома, ви повинні, навіть згідно законодавства, зобов'язані зробити щеплення від сказу.
Угу. Угу. Як котам, так і собакам.
Та як котам, так і собакам. Якщо є хорьки, то і хорькам, і їжакам обов'язково.
Угу.
Тобто, якщо такі звірі у вас є вдома, то обов'язково повинні робити щеплення від сказу. Ми всі повинні розуміти, що вакцина не захищає на сто відсотків, але вона захищає на відсотків дев'яносто п'ять тварину від даного захворювання.
Угу. Тобто, якщо тварина заразиться, вона зможе перебороти цей вірус у дев'яносто п'яти відсотках.
Так, звісно. Як можна заразитися сказом?
Угу.
Так, сказом можна заразитися через укуси і елементарно через порізи з передачею через слюну, да, вірусу.
Угу.
Тобто, ну, картинку малюємо. Наприклад, за півгодинки до того, де ви проходите з тваринкою своєю, з улюбленцем, так, пробігла, не доведи Господь, там скажена лисиця. Ну, добре, це в місті, лисиці немає, пробігла скажена криса, яку не змогла з'їсти лисиця, так, але вона її пошкодила, там, поцарапала і занесла вірус.
Угу.
Криса, звісно, тікаючи, прибігла в місто. І от в місті вона е, пробігає е, там по травичці, де гуляєте ви з песиком.
По травичці.
І там на протязі півгодинки ви йдете з песиком, гуляєте, а у вашого песика, наприклад, не доведи Господь, розвивається там чи е, Міжпальцевий дерматит, чи є поріз на лапці, так, тріщинка на лапці.
Тріщинка на лапці.
Тваринка наступає на це місце, на, на цю слину, слину, так, вірус попадає в організм. Ви нічого не запідозрюєте, ну, проходить день, два, три, а потім бачите в'ялість тварини, так, підвищення температури, щось недобре.
Звід? Ага.
Ну, звісно, що зразу зрозуміти, там, можливо, щось з'їв, можливо, багато находився, можливо, там перегрівся, тому що зараз тепла пора починається, так?
Угу. Угу.
У тварини е- збільшується слюновиділення, так? За, за рахунок чого збільшується слюновиділення? За рахунок паралізації глотки. Тобто це перші клінічні признаки. Є опухлість, випуклість очей. Звісно, є храмота на лапки, да, тому що поражується центральна нервова система.
Угу.
І, звісно, світобоязнь, водобоязнь, тварина більш стає замкнута, забивається в кутки, боїться виходити гуляти, водички не п'є. Тобто це ну, основні такі клінічні прояви даного захворювання. На сьогоднішній день у нас є можливість зняти це на відео, показати своєму лікарю для того, щоб діагностувати там, можливо, це і отруєння, такі, таку клініку можуть дати.
Угу. Угу.
І, звісно, прийняти всіх необхідних мір по забезпеченню того, щоб вірус і дана тварина не покинула свого місця, да, там, і не змогла заразити ні вас, як власника, ні інших там сусідів і інших тварин.
Угу.
Так? А потім вже, звісно, на, на жаль, при даному захворюванні тваринку не можна вилікувати, та й, в принципі, як і людину вилікувати від сказу не можна, тому тварина погибає.
Угу.
І
А якщо тварина вакцинована, будуть якісь ознаки того, що вона зараз?
коли тварина вакцинована, то клінічної картини може навіть і не бути. Тварина може скритно перехворіти, вбити вірус, який потрапив в організм, і ви навіть нічого не зрозумієте.
Угу.
Тому відносно сказу вакцинувати обов'язково.
Щороку.
Обов'язково. Щороку. Бродячі тварини мають, звісно, більше шансів захворіти даним захворюванням, тому що, по-перше, не завжди всі тварини на вулиці вакциновані, тому що деякі, ну, я особисто знаю, що деякі бродячі тварини приходять в клініку, власник, ну, не власники, а доглядачі, які їх там підгодовують, дивляться за ними, да?
Угу. Вакцинована, так. Угу. Угу. Угу.
Приводять їх, вакцинуємо, або ж ми виїжджаємо на виклик, вакцинуємо від сказу. Тобто не всі, не можна говорити, що всі бродячі тваринки, вони не вакциновані. Як на вулиці розпізнати?
В першу чергу люди ще путають дуже часто, коли проходять от зараз періоди, у нас будуть собачки народжувати.
Мгм.
Да?
Мгм.
Як люба мама захищає своїх дітей, людина, проходячи повз там породілі, дивиться собачку, подивилася, візуальний контакт з нею наладила, собачка побачила, що на неї дивляться, нервує, нервує, тому що вона думає, що є якась загроза.
Мгм. Мгм. Вона стала агресивна. Мгм. Загроза.
І вона може напасти. Да? І зразу люди, боже, вона агресивна, вона скажена, все, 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 все. Ні. Точно такі самі клінічні картини, як і у домашньої, як і у бродячої, як і у там, тих самих телят, випуклість, паралізація.
Мгм. Всі ті самі ознаки.
Всі ці ознаки. Да. Тому, якщо ви бачите, що тварина хитається, не може рівно йти, якщо є хрипота в голосі, якщо є слиновиділення, випуклість очей, світобоязнь, вона забивається і питається там напасти з темного боку до, на вас, то, звісно, ви повинні в такому випадку, ну, якби, тікати, ховатися по, ну, по можливості, так? І е, знову ж таки, що потрібно зробити? Обов'язково телефони є у кожного, є відеокамера. Зняти цю тварину для того, щоб її можна було ідентифікувати в подальшому. Вона вас вкусила, а потім пропала, то вам обов'язково потрібно буде робити щеплення і імуноглобуліни.
Мгм. Від сказу.
Так. Для того, щоб уникнути цих вакцин і ін'єкцій, то ви повинні будете проконтролювати цю тваринку на протязі двох тижнів.
Мгм.
Чому двох тижнів? Тому що якщо клінічна картина у тваринки проявилася, то тварина помре на протязі двох тижнів, не довше, тому що руйнування йде, ну, достатньо швидке.
Мгм. Мгм. Мгм.
Значить, її потрібно доставити в лабораторію для лабораторного дослідження, підтвердження даного захворювання і тоді вже обов'язкова вакцинація.
Мгм.
Якщо ж не підтвердилося сказ, то тоді вакцинування робити не потрібно для людини.
Якщо ви власники домашніх тваринок, то перш за все пам'ятайте те, що потрібно їх регулярно вакцинувати, але й не забувайте ознаки того, як їх можуть проявлятися при сказі для того, аби захистити і себе.